Від ранку видавці розкладають книжки. Перші відвідувачі приходять ще до офіційного відкриття.
Ясно, що ми сумували, безперечно, минулий рік, але цього року ми вже дуже раді, що ми можемо це зробити. І щорічне відвідування – це найважливіша справа року.
Ішли за особливим, за книгами йшли. Раді, що до Львова знов повернули. Львів на декілька днів перетворюється на книжкову столицю. Тішимося з того, а також тішимося з того, що е, вертаються живі презентації.
Минулого року через пандемію коронавірусу BookForum відбувся онлайн, тому традиційного книжкового ярмарку не було. Цьогоріч видавництва підготували новинки.
Це одна з таких головних традицій взагалі для всіх читачів і видавців, тому ми дуже чекали і переживали, що він, можливо, може не відбутися через карантинні обмеження. У нас близько тридцяти новинок спеціально до форуму, і на загал асортимент у нас дві тисячі двадцять першого року доволі широкий.
Юрій Журавель став видавцем у дві тисячі чотирнадцятому. На форум приїхав із сім'єю.
Ми видаємо новий календар цьогорічний на дві тисячі двадцять, а, вже на наступний рік, на дві тисячі двадцять другий рік, з найнаших, тобто портрети, цитати і трошки біографії величних українців, синів і дочок нашої землі. З самого початку, з самого початку війни ми почали активно малювати і писати, тому що зрозуміли, що е, до історії України е, треба ставитись серйозно, тобто її класно ілюструвати, а адаптовувати для дітей, для таких от хлопців, щоб їм було зразу цікаво, їх треба зацікавлювати. І ми от постійно над цим і працюємо.
Окрім книжкового ярмарку, на відвідувачів цьогоріч чекає понад сто п'ятдесят подій. Це і презентація книг, і зустрічі із авторами. Організатори запросили понад двісті п'ятдесят учасників. Цього року BookForum вперше відбудеться у змішаному форматі – онлайн та офлайн. Фокусна тема – гра в дорослішання, як ми зростаємо незалежними.
Програма буде відбуватися частково в онлайні. Це, зокрема, іноземні гості, як от Ольга Токарчук чи Едіт Егер, або ж це є дискусії тематичних кластерів та спеціальних проєктів. З іншого боку, програма офлайнова у Львові буде присвячена фокусній темі, це гра в дорослішання, як ми зростаємо незалежними, а також читанням українських авторів, скажімо, Тарас Прохасько або Юрко Іздрик. Якщо ми говоримо про незалежність, якусь сталість, ми е, згадуємо про поняття дорослішання, тобто і поняття того, чи ми зможемо вважатися дорослими, пройшовши якийсь певний час, чи маючи якийсь певний досвід.
Триватиме форум до дев'ятнадцятого вересня. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.